Третє травня дві тисячі двадцять третього року, день, коли горе прийшло в херсонські родини, в сім'ї, які втратили рідних через російську терористичну атаку на Херсонщину. двадцять три обірваних життя, сорок шість поранених, залізничний вокзал, супермаркети, автозаправка, житлові квартали Херсона, подвір'я домів Ударівці, Токарівці та Іванівці. Мішені ворога – місця, де ми живемо, де ми працюємо. Цілі ворога – наші життя та життя наших дітей. В пам'ять про вбитих державою-агресором людей Херсонська обласна військова адміністрація оголошує четверте, п'яте та шосте травня днями жалоби. Прошу сьогодні о дванадцятій годині вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих унаслідок російського терористичного акту, скоєного третього травня. Мої співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим, швидкого одужання пораненим. Імперії зла за вс-, за все відповість. Ми помстимося. Слава Україні!